Усім зимовий привіт! Я дуже рада знову з вами зустрітися. Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами познайомилися з веселою зимовою піснею «У садок прийшла зима». Тож давайте її пригадаємо.
У садок прийшла зима, ой зима, ой зима, все сніжком тут замела, замела, так.
Дітки, про яку пору року йшлося в пісні? Так, в пісні співалося про зиму. А про кого співалося в пісні? Звісно, про дітей. Що взули на ніжки малята? Малята взули чобітки. А що дітки вдягли на ручки? На ручки вони вдягли рукавички. В яку гру почали грати діти? Діти почали ліпити сніжки. Давайте разом спробуємо заспівати пісеньку, а допоможуть нам картинки, підказки. Готові?
У садок прийшла зима, ой зима, ой зима, все сніжком тут замела, замела, так. Діти взули чобітки, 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 хоровод всі завели, завели, так. А на ручках рукавички, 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 ліпим сніжки невеличкі, невеличкі, так.
Всі діти люблять взимку грати в сніжки. Тож давайте пограємо. Але сніжки не льодяні, а музичні та ритмічні. Вдягаємо рукавички, піймали велику сніжку – довгий оплеск, а якщо маленький – короткий оплеск.
До нових зустрічей!